Ну, до речі, ну, мені все сподобалось. Я багато з чим не працювала, там з e-комом я ніколи не працювала, з сайтами я, чесно кажучи, взагалі не розбирала, ну, до цього курсу не розбиралася. Ну, колись я там верстку вчила, ну, щось, якісь ази я знала, але от так, щоб сайтами і рекламу на сайт, в мене це не було.
Угу.
Взагалі я то робила з інсташопами, там контент, ну, більше ес ем ем. Ну, таргет теж був, але більше в такій сфері. Тому, чесно кажучи, після курсу, я навіть сьогодні мені там дівчинка писала з курсу, там щось по Д З ми спілкувалися, ну, з групи, і я для себе зробила такий висновок, що начебто я навіть, ну, багато чого зрозуміла, те, що для мене було взагалі, ну, нове, і взагалі я дуже далека від цього, там, від сайтів. І останню, ну, останнє ДЗ, яке там я робила по подіям, навіть я з подіями розбира-, розібралася, ну, начебто там Рома зробив там декілька зауважень, ну, коротше, я робила схематично, там треба було по ю ар ел-адресі, Олександр, ваше відео, ну, я не пам'ятаю, модуль вже якийсь, ну, коротше, налаштувати, я налаштовувала схематично, і Рома мені там давав фідбек там по лідам, ну, коротше, я не так налаштовувала, але я взагалі-то зрозуміла, як там налаштовувати події, на яку кнопку треба розташовувати. Ну, для мене це взагалі, чесно кажучи, дуже важко було спочатку. Я взагалі отак от за голову хваталась, думаю, ну, як же розібратися в цьому. А потім, знаєте, я якось сіла, поклацала, передивилась відео, почала там налаштовувати, і я така думаю, о, получається все. Тому, ну, курсом я дуже задоволена.
Мені також дуже сподобався курс. Якщо рівняти ціна якість, ну це типу топ на ринку, це сто відсотків. Плюс велика кількість також додаткової безкоштовної інформації. Там, по суті, по чат-ботам це, ну, віддільний курс максимально, просто повністю новий також по Gmail, ну, тобто дуже велика кількість інформації, прекрасна комунікація. Щось захотів запитати, написав, запитав, отримав відповідь. Також Роман завжди дуже прекрасно перевіряє домашні завдання. Ну і те, що даєте змогу там доздати, наприклад, додатковий тиждень домашнє завдання, це також, типу, показник лояльності, можна сказати, до своїх учнів, тому що на інших навчаннях таке, ну, не завжди є. Тому також дуже все сподобалось. За таку ціну, ну, це сто із ста, якщо рівняти по балах, це сто відсотків. Дуже приємно все слухати, робити Д З цікаво. Велика кількість нової інформації, ці APX Drive. Перед курсом даже там, наприклад, не вмів користуватися Weblium. Під час курсу вже вмію користуватися Weblium, тому що треба було зробити сайт, щоб підключити події. Тобто здобуваєш велику кількість знань, і це не важко абсолютно і цікаво.
Ну так, це, це в такому форматі ми будували. Добре, це, це добре.
Так. Дякую.
Окей, супер. Дякую, Богдан.
Дуже хочу подякувати взагалі за ваш е, курс. Е, і хочу сказати, що вперше я придбала курс, де стільки зворотнього зв'язку, стільки інформації, е, і взагалі м, шкодую, що мій перший курс по таргету був е, не від вас, тому що м, Всі е, курси, які в основному продають, які я бачила в нас на ринку в Instagram, вони всі вода водою, а у вас навіть безкоштовно на Ютубі інформації більше, ніж е, дають на платних курсах, а на, саме на цьому курсі повністю весь матеріал, який ви дали, ну, я очікувала набагато менше, а тут отримала настільки багато е, уроків і знань, е, що просто реально мені не вистачало часу це все засвоїти настільки, наскільки хотілося б. Зараз якраз над цим е, працюю. Тому дуже вам вдячна за цей курс і так докладно по дрібницях, по поличках, як ви розкладаєте, я ще не бачила, ну, взагалі раніше таких вчителів по таргету.
Окей.
Я дуже хочу е, поблагодарити Рому за фідбек по домашкам. Я, звісно, його достала там домашками останні <laughs> кілька дні, днів, але ну, це дуже інформативний фідбек, і це дуже, дуже зрозуміло, і навіть з прикладами, ну, не тільки як це робити, а ще й е, якісь, ну, матеріали він там скидував. Е, ну, коротше, мені дуже, я тобі дуже дякую, Рома, тому що, ну, коли в чомусь не розбираєшся, ну, і отримуєш таку розгорнуту відповідь, ну, це надихає, чесно кажучи, йти далі, і розбиратися, і, ну, і зро-, і розуміти, і працювати потім. От, теж зі всіх курсів, що я проходила, мені дуже сподобалася атмосфера, не тільки подача матеріалу, ну, Сашина і Мих-, Михайла, але й в цілому атмосфера в чаті. Я навіть там почала спілкуватися там, ну, з людьми там в лічку, ну, познайомилась, і, ну, це дуже круто, тому що, чесно кажучи, ну, не відчуваєш себе, ну, знаєте, якось, коли в чомусь не розбираєшся, іноді там люди там стісняються задати якісь вопроси чи показатися тупими. Ну, в мене таке було, ну, було на якихось курсах, а тут, ну, я, ну, дуже вдячна, що можна задати любі вопроси, ніхто, ну, коротше, якась лояльність до всіх, якась така дружня атмосфера, ну, це дуже круто.
Е, ну, я, в принципі, хочу приєднатись до всіх захоплених відгуків про ваш курс.
Окей.
Е, перед тим курсів я так багато не проходила, може, два-три курси, але, звісно, ваш курс, він перевершив у всіх планах попередні курси. Я знайшла відповіді практично на всі свої питання. У мене вже немає страху перед дзвінком з потенційним клієнтом, бо завжди боялась, що там потенційний клієнт щось таке запитає, а я не буду знати відповідь. І таке досить часто бувало, що клієнт приходив на дзвінок, казав, маю, створюю сайт. А я така, ага, окей, що далі? <laughs> Я ну, поняття не мала.
Навіщо мені ця інформація, так?
Так, ну тобто я, я розуміла, що таке там піксель, там плюс-мінус, як його встановлювати, там якісь уроки бачила, але розуміння, як там працювати з сайтом і як його просувати, в мене не було. Воронки, які на сайт, в мене оцього розуміння я не мала, і воно в мене появилось. Ну, Ну, що ще сказати, як будуть у вас, ну, я знаю, будуть якісь курси, звісно, е, по можливості буду приходити, тому що я дійсно в захваті від вашого курсу. Е, Для себе взяла просто море важливої інформації, корисної інформації, вже її втілюю в життя, е, вже почала запускати на квізи. Ну, ну, в принципі, знову ж таки, приєднуюсь до всіх захоплених відгуків і дякую вам за такий чудовий курс.
Хочу сказати, ну, подякувати вам за такий інформативний курс. Погоджуюся з колегами. Е, дуже все супер, тобто дуже інформативно, е, дуже багато інформації. Також хочу дуже подякувати Роману за таку структуровану відповідь по домашнім завданням. Все супер, я, ну, ну, вражений. Тобто е, дуже мало таких курсів, що надають таку інформацію. Реально, ви, ви класні.